Я не знаю, як я буду жити без нього, я не знаю.
Найкращий брат. Єдиний, менший. Дійсно заслуговував бути, жити. Був хороша людина.
Дуже добра людина. Не треба було його шукати, кликати, він завжди був на поготові.
Будемо гордитися героєм.
Добрий, тихий. Йому казали після першого поранення: йди додому зрівно. Но він не з тих людей. Він не відмовився. Мамо, війна вже буде закінчуватися, ще відслужу і буду женитись. Так і не женився, от на який коровай йдемо. Дуже сумний коровай. Думали, радісний буде, а він сумний.
Хороший, веселий хлопець був. Завжди усміхнений. Шкода, молодий ще, жити й жити. Веселунчик, такий, забіяка. З хлопцями завжди любив чудить що-небудь. Казали сусіди, що каже, так вже любив молоко, прийде з банкою трьохлітровою, візьме молока, то поки донесе до бабусі, то й вип'є половину. Крепко любив молочко. Ну, такий веселунчик був, такий вже хороший хлопчик, пухненький такий.